Поруч зупинки електротермометрії завалився п'ятсоткілограмовий рекламний щит. Трапилося на розі вулиць Ковельської та Шевченка у Луцьку. Білборд впав по обіді дванадцятого березня.
Позвонили і прикольнулися, що до магазину. <laughs> То трохи так, з юморком вийшло.
Але слухайте, міг би впасти нормально.
Ну чого ж не міг би, якби його викрутили, то чого не міг? То я не знаю, то добре, що яка люди не йшли, я не...
Борт, каже продавець магазину, вже давно дихав на ладан. Спрогнозувати, що він впаде, було нескладно.
Ну, бачите, як він ржавий там взагалі, воно ж все гниле було. Хитався, він нормально так хитався, ну то ж завжди, так вітер якийсь був, але ну, щоб до такого, я не знаю, вже вчора як так.
Демонтувати повалений білборд у день інциденту в неділю не бралися. Чому, пояснили в Луцькраді.
Загрози оточуючим щит не несе, ніякі лінії не були обірвані, все добре, він там висів, кріпився, впасти не мав.
Тож добралися до поваленого щита майстри в понеділок після дев'ятої години.
А як так сталося, що він впав?
Вітер поламав.
То скільки такий важить приблизно?
Пів тони.
Перебити може.
Звісно, може.
Те, що цей рекламний щит не зачепив перехожих і не впав на проїжджу частину, де величезний потік автівок, певнять майстри, справжнє диво. п'ятсоткілограмовий білборд комунальники спершу знімають зі стовпа, на якому він стоїть. Сам же рекламний щит чоловіки поріжуть і здадуть.
На металолом.
Як розповіли нам майстри, щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка не перший, який завалився у Луцьку. Подібні випадки вже були.
Погнили, бачите, вон видно, конструкція згнивша.
Нині на території Луцька більш ніж двісті рекламних щитів. Усі вони приватні, втім стежити за їхнім станом, контролювати їхній зовнішній вигляд має комунальне підприємство «Луцькреклама».
Багатьом з них по п'ятнадцять, а то й по двадцять років. За цей час дійсно і технічний стан, і візуально вони вже не відповідають, скажімо, вимогам сучасності. Ми продовжимо, продовжимо демонтувати такі старі щити, а у разі виявлення якоїсь загрози, тим більше невідповідності технічного стану, вони будуть одразу демонтовані.
Рекламний щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка належить київській фірмі. Нині Луцькрада наполягає, аби на місці поваленого білборда не ставили новий. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.